тринадцять Мільйонер дав п'ятдесят доларів маленькій жебрачці грає на скрипці. Кіди юза із сабігос, збілад мільйонер дав п'ятдесят доларів маленькій жебрачці, що грала на скрипці. Коли він почув голос позаду себе, він зблід. Коли ти бідний, тобі здається, що гроші не можуть тебе зіпсувати. Починаєш мріяти, що розбагатієш, заробиш гроші чесною працею і допоможеш людям у потребі. Я добра людина. Гроші не зроблять мене гіршим, це просто неможливо, але реальність часто розходиться з уявленнями про себе. Олег все життя був такою підозрілою заразою, що здавалося, що незалежно від того, наскільки великий тиск на нього буде, він випливе на поверхню навіть з самого дна. І йому вдасться стати ще красивішим, ніж він був раніше. Тож, коли він став багатим, ніхто не був здивований. Серйозно, напевно, у вас є такі люди навколо вас. Раптом, як чортенята, вони вистрибують зі своєї минулого і виявляються успішними. Вони багаті, а ти дивишся на них і думаєш, ну так, хто інший, як не він. Це має сенс. Для своїх друзів Олег був саме такою людиною. Скільки його знали, він завжди залучався до якихось підозрілих заходів, будував бізнеси один за іншим, піднімався. Падав, виплачував борги або ховався від них, сподіваючись, що рано чи пізно його нова ініціатива обов'язково вдасться. Чого можна було Олегу позаздрити? Це витривалості. Мабуть, саме такій людині вдається досягти успіху. Життя раз по раз збиває тебе в бруд, але ти ще маєш обличчя і йдеш далі. З усіх заходів Олега одне з найнеочікуваніших було одним із найуспішніших. Він інвестував у маленьку марку домашнього одягу і раптом добре на цьому заробив. Завдяки цьому він навчився двох речей. По-перше, всі люди потребують одягу. По-друге, просування є ключем до високих продажів. Поступово він інвестував у маленькі магазини, спонсорував відкриття нових точок, поки не дійшов до рівня, на якому можна було купувати вже хороші франчайзингові магазини. Сам Олег ніколи не бачив себе в індустрії одягу. Вважав, що статки можна зробити на більш чоловічих речах. Наприклад, технологіях. Але так просто вийшло. Не те, щоб він з цього приводу був злий. Гроші не пахнуть. Хоча у його випадку іноді з'являвся запах дешевої тканини. Поступово капітал ріс. Олег інвестував його в інші речі. Коли вже ловишся на цю дохідну хвилю, легко керувати фінансами, маючи двадцятирічний досвід у інвестиціях, прибутках і втратах. Тут, хочеш не хочеш, починаєш відчувати ринок у животі. Звісно, разом із припливом грошей Олег забезпечив собі комфортне життя, купив нерухомість у кількох частинах міста, інвестиції непогані. Кажучи образно, зробив пристойний ремонт, знайшов особистого водія і покоївку. Щоб там не казали, серед людей, які пройшли шлях від брудних до князів, панує бажання відзначити свою позицію і показати, що ти можеш дозволити собі найняти людей, які за тобою прибирають і перуть тобі білизну. На жаль, скоро Олегу довелося зіткнутися з новою проблемою, яку не було легко розв'язати. Він виявив, що у віці близько вісімдесяти років був абсолютно, абсолютно, абсолютно сам. Деяким це може здаватися безглуздим. Людино, маєш усе, що потрібно, щоб насолоджуватися життям, і не маєш нікого, хто міг би тебе заважати.
Живи і насолоджуйся ним. Деякий час Олег сам так думав. Через двадцять років здавалося, що все це даремно. Родина, дружина, яка регулярно нарікала, що немає грошей. Дитина, яка кричала. А чим ти старший, тим гірше. У тридцятий рік батько помер, а мати не могла без нього жити. Згоріла за півроку. Коли почала винути, жодні гроші не могли їй допомогти. Якщо залишилися якісь родичі, Олег ніколи їх не бачив. І так виявилося, що понад десятьох років він жив абсолютно сам. Прибиральниця приходила двічі на тиждень. Просто не було сенсу приходити частіше. Якщо потрібно було витирати абсолютно чисті поверхні. Водій. А що з водієм? Його робота невелика. Відвіз його туди і назад. Не розпочинав розмову. Це не його справа розмовляти з багатими. Олег, звісно, ще мав друзів. Але відтоді, як став Олегом Олександровичем, між ними з'явилася дистанція. Розмови стали більш жорсткими. Зустрічі ставали все рідшими. І це було справді болісно. Бо там, під маскою успішного бізнесмена, все ще був Олег. Якщо він вів внутрішній діалог з самим собою, інакше як Олегом себе не називав, то чому ніхто не хотів цього помітити? Бо багаті мають свої дивакуватості. Люди люблять вішати ярлики на інших, бо так легше жити. І легше залишатися в білому халаті. Олегу не було важко завоювати будь-яку жінку, яку він хотів. Більшість із них дуже жадібні до грошей. Тільки за гроші не можна купити справжню любов. Він мав у своєму житті три жінки, з якими його щось більше, ніж спільні амбіції та перспектива мати утриманку. Перше кохання завжди дурне і смішне, але з якоїсь причини саме його згадуєш з ніжністю. Вони були однокласниками і більше їх нічого не пов'язувало. Як це сталося? Гормони і іскра, буря, почуття, переважання. Звісно, це тривало недовго. Дівчина кинула його через кілька тижнів. Я все ще це пам'ятаю. Олегу тоді було шістнадцять років, і він пообіцяв собі, що більше ніколи не закохається. Коли ти підліток, все виглядає і звучить досить категорично. Наступного разу Олег закохався вже в інституті. Роксолана була висока, приголомшлива і чудово говорила німецькою. Довгий час він боявся з нею заговорити, поки дівчина не прийшла йому на допомогу посеред пари з репортерської справи. Так вони познайомилися, зустрілися і тоді все почалося. Це могло б мати навіть майбутнє. Якби Олег не схибив, вони з Роксоланою були разом п'ять років. Так довго, як вони навчалися. Ніжність, доброта, духовна близькість. У цих стосунках було всього вдосталь. А найголовніше, не нав'язували Олегу жодних зобов'язань. Молоді люди просто зустрічалися, кохалися, іноді сварилися. Куди ж без цього? Поки одного дня Роксолана не почала говорити про спільне майбутнє. «Ти думаєш запросити мене до шлюбу?» Запитала вона тоді без заперечень. Роксолану завжди вирізняла роззброююча прямолінійність. Це саме те, що подобалося Олегу. «Чому ти така пряма?» Він чухав потилицю, збентежений і трохи почервонів. Відразу. Роксолана підняла запитливо брови. Ми разом п'ять років. Незабаром будемо захищати диплом. Хіба ти не думаєш, що вже час планувати якесь майбутнє? Для мене важливо знати, чи ми будемо разом. Чи варто взагалі на тебе покладатися? Ти підходиш до всього так прагматично, наче я сказала ні.
А ти просто вийдеш із цієї кімнати і почнеш своє краще життя. Це прозвучало трохи претензійно, але Олег нічого не міг з цим вдіяти. Роксолана ані трохи не була збентежена. Мені вже двадцять шість років. Я старша за тебе. Моє бажання певності має бути тобі зрозуміле. Дівчина прокоментувала спокійно. Видно було, що вона ретельно підготувалася до цієї розмови, що було трохи нечесно з її боку щодо Олега. Не певен, чи хочу зараз одружуватися. Нам добре так, як є. Навіщо ці умовності? Зробив слабку спробу обійняти Роксолану, але вона відсторонилася. Якщо це умовності, то що тебе стримує одружитися зі мною? А він досі буде думати про них як про умовності. Роксолана, заспокойся. З чого ти почала? Що поганого в тому, що я хочу певності? Роксолана встала. Якщо тобі більше нема чого сказати, то я піду. Ну то йди. Олег буркнув у відповідь. Це була остання річ, яку він потребував. Нехай йде. Опам'ятається і повернеться без цих дурниць у голові. Роксолана спокійно зняла пальто з вішалки, одягла його і вийшла з під'їзду. Вона більше ніколи не повернеться в життя Олега. Він відчайдушно намагався все виправити. Чекав її після занять, ходив до її гуртожитку. Благав її майже на колінах, обіцяв, що все зрозумів і готовий одружитися. Але Роксолана була непохитна, бо розуміла, що так прийнята пропозиція ніколи не призведе до щасливого життя. Вона була щаслива з Олегом, але він не хотів більшого. Чи варто було тоді нав'язуватися? Роксолана саме так вирішила. Після закінчення навчання вони ніколи не дзвонили один одному. Олег розпочав, але, на свій подив, дуже недовго, наче це кохання мало бути таким від початку. Етапом для обох, щоб знайти людину, яка підійде кожному з них. Він хотів вірити, що Роксолані це вдалося. Не було способу це дізнатися, а Олег вважав нижче своєї гідності розпитувати спільних знайомих. Справді, немає нічого більш жалюгідного, ніж думати, що сталося з колишньою. Довгий час тема кохання для Олега була забороненою. Так само, як негативний досвід, це не його історія, він вирішив більше не довіряти жінкам. Мабуть, найпростіше було казати собі, що всі вони потребують лише одного – швидко затягти тебе в шлюб, щоб відповідати якимсь стереотипам. Зрештою, що є успіхом жінки? Вдалий шлюб, народження дитини, найкраще, звісно, ще й побудова кар'єри. Останній пункт. До списку додали лише з приходом більш прогресивного бачення світу. Але пункт про шлюб не втратив значення протягом багатьох, багатьох, багатьох сотень років. Навіть його мати, Олена, сварила сина. Треба було брати таку дівчину. Видно було, що була б доброю господинею. Повертаєшся додому ввечері, а там повна чашка, завжди прибрано, завжди смачна вечеря. Мамо, хіба ти не думаєш, що чоловікам потрібно щось більше, ніж просто господиня? Зазначив неохоче Олег, але Олена лише невпевнено знизила плечима. Чоловікам завжди потрібно щось більше, тому з доброї дружини переходиш до коханки. Завжди потрібно щось більше. Олег зітхнув. Цей діалог не має переможців. Кожен намагається розповісти свою історію. Він свою, його мати свою. Роксолану Олег відпустив дивовижно легко, але не очікував, що хтось інший зможе війти в його серце.
Її звали Галина. Так, саме так звалася дівчина, яка продавала одяг. Це був один із перших магазинів, які Олег викупив після вдалої інвестиції. Галина вагалася, але лише трохи. Важко вести магазин самотужки. Вона зізналася чесно, а потім поскаржилася. У мене навіть немає змінного працівника. Я все роблю сама зранку до ночі, без вихідного дня. Чому так? Дивувався Олег. Зазвичай він спостерігав, що такі точки вели дві жінки. Спільні інвестиції, позмінна робота. Найчастіше таких жінок пов'язувала довга дружба. Така сильна, що мали сміливість ділитися одне з одним найдорожчим – грошима. Так воно і є. Галина відповіла невпевнено. Усі гроші від продажу батьківської квартири я вклала в це місце. Думала, що сама з усім впораюсь. Зрештою, мусила продати свою частку. Зробила паузу. Тобі. І усміхнулася. У цій усмішці було щось особливе. Олег не міг встояти. Це були дуже красиві, дуже романтичні стосунки. Галина була дуже вірною своєму імені. Ніжна, лагідна, часто сором'язлива. Наче була створена для кохання. Ідеал Олега. Пристрасний інтенсивний роман тривав два роки, після чого Галина раптом зникла. Одного дня просто не з'явилася на роботі і обірвала всі контакти. На той час її маленька компанія вже була зареєстрована на Олега. Це означало, що знайти її через банк було майже неможливо. Жінка зникла протягом кількох днів, так само раптово, як і з'явилася. Вона не забрала гроші чи щось подібне, просто залишила Олега з розбитим серцем. Це був лише початок його подорожі через повну самотність. Порожнеча в його грудях все ще не хотіла заповнюватися. Здавалося, що це дірка, в яку кожен міг увійти і кожен міг її знову відкрити. Сьогодні був рідкісний день, коли Олег виходив з роботи раніше. Ніхто не потребував його особливо цінного внеску. Олег нещодавно почав ходити до лікаря. Його серце почало битися швидше, трохи зарано для його віку. Виявилося, що це було спричинено сидячим способом життя і відсутністю хоч трохи руху. Олег, легке засудження, сказав лікар. Тобі слід частіше гуляти. Коли останній раз був на прогулянці, Олег перестав говорити і справді задумався над цим. Думаю, десь п'ятьох років тому. Щось таке. Так і думав. Чоловік прокоментував. Якщо так триватиме далі, то у віці п'ятдесяти років ймовірно отримаєш інфаркт. Що мені слід робити? Олег метушився. Мить він зрозумів, як багато ще не зробив і як коротким може бути життя, яке він змарнував за роботою. Постав собі за правило щоденні прогулянки. Почни з маленьких відстаней. І поступово збільшуй. Зроби також вітамінний аналіз. Я випишу тобі направлення. Рекомендується також пройти повне обстеження, але наразі це терпимо. Мусив виконати рецепт, щоб не грати в ящик. Лікар також рекомендував прокладати якомога більше нових маршрутів. Сказав, що це дуже добре для мозку. Олег із подивом помітив, яке красиве місто, в якому він жив стільки років. Цікаво, чи завжди воно було таким, чи змінилося за останні двадцять років, коли Олег рідко виглядав у вікно свого автомобіля.
Виявилося, що центр справді став яскравішим. Довгий фонтан Олег не пам'ятав, а торговий центр змінив свій фасад. На думку чоловіка, це набагато більше йому підходило. Як виявилося, під цим фасадом біля головного входу тепер збиралися жебраки. Олег придивився до них ближче. Це були різні люди, деякі без кінцівок, інші просто бездомні. Були також непогано одягнені хлопці, здебільшого підлітки і трохи молодші. Деякі просто просили милостиню. Інші намагалися якось це заробити. Увагу Олега привернула невисока дівчинка, виглядала приблизно на дев'ять років. Вона була худа і бліда, тримала в руках скрипку. Поруч із дівчинкою стояли двоє значно старших хлопців. Було видно, що вони щойно познайомилися, але вже встигли створити вуличний оркестр. Обидва мали гітари. Цікаво було почути, як звучить цей експрес-тандем. Гітара була популярним інструментом на вулицях, оскільки її досить легко було навчитися грати. Кожен третій підліток, якому давали гітару, виходив грати на вулицю, щоб удосконалити свої навички, показати свою майстерність, заробити кілька монет. Важко оцінити, наскільки сьогодні така роздача могла б знадобитися. Але молодь все ще виходила і все ще грала. Більш інтерес викликала дівчина зі скрипкою. Інструмент виглядав зношеним. Здавалося, що на ньому грало більше одного покоління сім'ї. Це було особливо помітно по здертому лаку. Натуральний колір дерева виступав з-під фарби, а шматок підструнника був відламаний. Однак маленькій скрипальці це нітрохи не заважало. Вона тримала інструмент з усією гордістю, на яку була здатна. Зовні була маленька і зграбна, як і власна скрипка. Хлопці з гітарами про щось сперечалися, але як тільки хтось із перехожих намагався заговорити з дівчинкою, кидалися на нього як вовки, даючи зрозуміти, що дівчинка під їхнім захистом. Дівчинка, навпаки, ніби взагалі нікого не боялася. Вона відкрито посміхалася світові і здавалося, що от-от зазвучить скрипка, а її посмішка стане ще більш чарівною. І так і сталося. Дівчина обережно поклала смичок на струни, і скрипка заспівала тонким, тонким голосом. На слух здавалося, що скрипка була лише трохи налаштована, наче струни не були натягнуті так, як треба. Очевидно, дівчина сама займалася цим, тому їй бракувало сили чи чогось такого. Але не слуху. Її слух був бездоганний. Навіть на недосконалому інструменті мелодія співала. Піднімалася високо і високо, виловлюючи з натовпу випадкових перехожих, які, як зачаровані, підходили, щоб послухати таємничу музику. Ніхто не може грати так чуттєво і духовно, як діти. Нехай роблять помилки, нехай музика звучить не ідеально, але ні на мить не сумніваюся, вони живуть цією музикою. Хлопці, затамувавши подих, чекали. Ніхто не заважав цій сольній партії. Зараз був її момент. Її момент. Олег дивився із здивуванням, як маленька жебрачка ніби змінилася. Музика закінчилася, і час від часу лунали сухі оплески. Людей не цікавив цей концерт дитячої душі. Вони поспішали вирішувати свої справи. Хтось біг на роботу, хтось навпаки з роботи. Деякі залишилися послухати.
Витерли непрохану сльозу, а потім знову приєдналися до нескінченного потоку людей. «Чудово граєш», – Олег сказав на одному диханні, і вся магія зникла. Хлопці із захисту підскочили, кинули гітари і кинулися захищати свого маленького партнера. Один із них, веснянкуватий рудий, який виглядав, наче зроблений з паличок, підняв підборіддя, намагаючись виглядати більше. «Чого хочеш, чоловіче? Іди туди, куди йдеш». «Ну так». Другий, такий же довгий, але з темним волоссям. Тільки зараз, на свій подив, Олег помітив, що хлопці були близнюками. Ви неймовірна зграя. Ніколи не зустрічав таких різних і таких ідентичних близнюків. Олег підняв примирливо руки перед собою. Я просто хотів тебе похвалити за те, як добре тобі вдається. Ти впевнений? Рудий запитав із недовірою. Вже кілька разів такі хвалильники намагалися забрати у мене сестру. Якщо ти один із них. Він не договорив, але загрозливо стиснуті кулаки говорили самі за себе. Абсолютно ні. Мене звати Олег. Олег досі не звик до такого ставлення. Це був сміх. Але не міг просто представитися дітям як Олег. Вийшов на прогулянку. Лікар сказав, що повинен частіше гуляти, бо інакше моє здоров'я погіршиться. Олег сам не знав, чому каже це дітям, але, на диво, після цих слів близнюки почали йому більше довіряти. Очевидно, вирішили, що з хворим серцем він не є для них занадто небезпечним. Мене звати Назар, представився Рудий, а мій брат Святослав. І маленька Ілона. А чорноокий Святослав поплескав сестру по щоці. Їй це не дуже сподобалося, бо вона намагалася обернутися і штрикнути брата ліктем. Олег усміхнувся, думаючи про те, наскільки щасливі мають бути їхні батьки, маючи вдома трійко таких чудових і дружніх дітей, хоча вони не виглядали заможними. «Ви часто тут граєте?» – запитав Олег. «Ну, граємо». Назар знизав плечима. «Не дуже часто. Ілоні потрібно тренуватися, тому вона почала ходити з нами і часто граємо в громадських садах. Принаймні трохи заробляємо». Так, втрутився Святослав. Ми занадто молоді для нормальної роботи, нас нікуди не беруть, але можемо трохи допомогти мамі. А тато? Наш помер, коли ми народилися, сказав Назар зі злістю. Ніколи навіть не бачили Ілони. Мама постійно ховалася, ховалася і ховалася, а потім ховалася і ховалася, що залишилася сама з животом. А трьох дітей важко прогодувати. І тут з'являється вуличний жаргон. Олег очікував чогось подібного, але це було так не на місці для тих хлопців, що мав би їх насварити. Але ж ви хороші діти, так? Навіщо сваритися? Скажу вам одне. Зіграй мені трійцю. Я не скривджу вас грошима. Чоловік усміхнувся заохочувально. Чесно? Близнюки запитали з підозрою. Чесно. Просто грайте від серця. І став перед дітьми, схрестивши руки на грудях. Вони одразу засміялися, підняли гітари, а потім обидва хлопці нахилилися до Ілони і щось прошепотіли. Дівчинка кілька разів кивнула і підняла скрипку. На інструменті лежала маленька подушка. Здавалося, що мама намагалася натерти її підборідок. Ця деталь здалася Олегу по-своєму приємною. Поки він думав, діти почали грати. Мелодія була ще сумнішою і ще болючішою, ніж попередня. Олег скривився від емоцій. В якийсь момент у горлі застряг комок, але з трудом слухав далі. Так, вони грали від серця, це було незаперечно. «Ну що, дядьку?»
Назар гукнув до нього, коли пісня закінчилася. Чоловік все ще не ворухнувся. Ну що, заграли ми? Даси мені трохи грошей. Олег схаменувся і почав обшукувати кишені. Дістаючи гаманець із внутрішньої кишені пальто, відлічив кілька великих банкнот і вручив їх дітям. Очі хлопців округлилися. Що ти робиш? Назар пробурмотів із недовірою. Вкрадені? Святослав запитав підозріло. Зароблені кров'ю, прокоментував Олег. Можете бути в цьому певні. Хлопці подивилися на нього. Справді, чоловік виглядав заможним, але зазвичай вони були ще більш скупими, ніж п'ятдесят доларів. Вони ніколи не тримали таких грошей у руках, а цей дивний дядько дає їм їх задарма, за пісню. «Дякую, дядьку Олеже», – сказала Ілона і першою взяла гроші. «Ми тобі дуже вдячні, правда, хлопці». Близнюки кивнули, а Олег усміхнувся ще ширше, ніби щось у ньому ожило. І це не була серцева недостатність. Він подивився в очі цим дітям. Як вони засвітилися при вигляді такої дрібниці і подумав, це, мабуть, справжнє покликання. Це саме те, що могло б роз'яснити його життя, благодійність. Коли маєш стільки грошей, що не знаєш, куди їх подіти, можливо, слід віддати їх потребуючим. «Чи будете ви тут ще завтра?» – запитав Олег. «Будемо». Ілона відповіла за всіх. «Звичайно, будемо, як тільки повернемося зі школи». «Добре, дядьку Олеже, так зроблю». Чудові діти. Він знав їх менше півгодини, але за ці тридцять хвилин отримав більше емоцій, ніж за останні тридцять місяців. Вперше він подумав, що його мати могла мати рацію. Варто було осісти. Поки мав на це шанс. Олег повертався додому трохи задиханий. Виявилося, що навіть подолати тисячу кроків може бути неабияким викликом для чоловіка із зайвою вагою, який не звик виходити з дому. Лоб був залитий потом. Дихання збилося. Але, попри це, Олег відчув небачений приплив сил. Він почувався так, ніби міг просто лягти на подушку, і вони всі зникли в одну мить. Магія другого дихання. Увесь вечір чоловік думав про те, що доброго він міг би зробити для цих дітей. Звісно, він міг би час від часу давати їм гроші як винагороду за їхній талант. Але хотів дати їм щось, що змусило б їхні очі заблищити ще більше. Нарешті Олег придумав одну ідею. Вранці його маршрут пролягав через музичний магазин. Звісно, машиною. Він ще не наважився ризикнути подолати таку велику відстань. Раніше Олег шукав у Google, де можна купити скрипку. Не абияку, а якісну, яка послужить дівчинці багато років. Продавець швидко обвів Олега. Пропонував те, інше, п'яте, десяте. Зрештою, майже через півтори години вибір було зроблено. Щиро кажучи, чоловік уже втомився від такої уваги до своєї особи. Скрипку запакували в футляр, а сам футляр Олег сховав у чорну сумку, яка виглядала як сміттєвий мішок. Виглядало це не дуже естетично, але також не привертало надто багато уваги. Звичайно, діти були там. Близнюки явно шукали когось у натовпі. Очевидно, це був дядько Олег, який ішов до них, тримавши чорний мішок на своєму великому животі. Побачивши знайому постать, Святослав гукнув до решти, і діти знову почали грати. Музика була така ж гарна, як і вчора, тож Олег на знак подяки подарував їм ноти, а Ілона вигукнула до нього.
Близнюки подивилися одне на одного. Наче вчора вони переконалися, що дивному багатію можна довіряти, тому дозволили дівчині підійти. «У мене є щось для тебе», – шепнув чоловік і вручив дівчинці чорну сумку. Дівчинка зморщила носа від нерозуміння. «Відкрий. Думаю, тобі сподобається». Очі Ілони засвітилися дитячою зацікавленістю. Вона буквально розірвала упаковку і, коли зрозуміла, що всередині, майже опустила вміст. Вона дивилася на Олега неймовірно великими очима і тихо витискала вміст. «Це для мене? Це для тебе?» Олег відповів тепло по-батьківськи. «Бачив, що твої скрипки дуже, дуже старі. Сподіваюся, що з цими твоя музика буде звучати ще гарніше. Спробуй. Ми не можемо це прийняти». Назар зауважив розгублено. З усіх дітей він найчастіше брав на себе роль найстаршого, хоча це було непросто. Зараз він відчував, що повинен втрутитися. Те, що відбувалося, було недоречним. Це надто дорого. Ми знаємо, скільки коштують скрипки, і не можемо. Чому ні? Що вас стримує? Просте питання ошелешило дітей. Що на нього відповісти? Святослав теж був розгублений, тоді як Ілона з любов'ю гойдала нову скрипку в руках. Назар не знав, що сказати. Мама цього не схвалила б, а це означало, що він повинен був щось зробити. Як раптом? Мої діти ніколи не отримували таких дорогих подарунків. Пролунав жіночий голос. З-за рогу в тонкій, несезонній куртці повернулася жінка. Серце чоловіка забилося швидше. Ти ставиш їх у незручне становище, Олег. Не можна було в це повірити. Він уже забув звук цього голосу. Зробив усе, щоб мати змогу його забути. Цей звук відкрив стару рану, і Олег розвернувся в шоці. Перед ним стояла жінка, його останнє кохання, яке так таємничо зникло з його життя. Ілона підійшла до дітей і обійняла рудоволосого хлопця. «Мамо, це я. Ти правильно вчинив, Назаре. Я цим займуся. Дядько Олег і я маємо зробити невелику прогулянку». Це було як сон, тому Олег не хотів у це вірити. Але була там Ілона. Жива, відчутна, тримає його за руку. Всі слова забулися, тому Олег дивився на неї як на загнану тварину. Минуло стільки років. Хто б міг подумати, що так зустрінемося? Ілона відповіла сумно. Коли даруєш скрипку власній доньці, випадково зустрінутий на вулиці. І це в кіно. Доньці? Олег зітхнув. Ілона усміхнулася. Їй не було що додати. Такий він просто був. Дивна і неточна правда. А хлопці? Не твої, як можна здогадатися. Хаем. Жінка тихо засміялася. Не відповідай віку. Чому ти пішла? Я шукав тебе. Знаю, але ти не хотів дітей. А я завагітніла, і тоді зрозуміла, що це вийшло з-під контролю. Я не могла тобі цього зробити, нав'язати тобі двійко дітей, але дати тобі хлопців. Її голос став твердшим. Ні, я б ніколи цього не зробила. Чи тобі коли-небудь спадало на думку, що я можу радіти? Чому ти так сильно це приховувала? Бо я думала, що знаю краще. Ілона сказала з сумом. А тепер ти даєш милостиню моїм дітям, які грають на переході. Життя – це з тебе жорстокий жарт. Я віддав би все, щоб повернути тебе.
Закричав Олег і схопив жінку за руку. Ілона, я, я, я готовий одружитися навіть зараз. Я буду добрим батьком для Ілони і близнюків. Ніколи не буду дискримінувати свою доньку і хлопців. Тихо. Жінка перебила його м'яко. Ми зустрілися через десятьох років. Багато що могло змінитися. Не пропонуй те, про що можеш пошкодувати. Ніколи цього не зроблю. Перш ніж вона встигла заперечити, Олег обійняв її. У його міцних і ніжних обіймах Ілона тремтіла і тихо плакала. Він міг лише здогадуватися, через що вона пройшла за ці роки. Яке у неї було важке і порожнє життя. Вона не знала, як довго він шукав її, як сильно він її кохав. Я більше ніколи не дозволю тобі піти і не дозволив. Це був кінець знайомого життя для Ілони та її дітей. Але початок чогось нового, справжньої казки, яка, сподіваємось, матиме щасливий.